Тактичні навчання для журналістів трьох вінницьких медіа провели на Вінниччині. Правил штурму та захисту приміщення медійників навчали нацгвардійці бригади «Червона калина» та військової частини тридцять нуль вісім. Спершу учасники одягають бронежилети, каски, тактичні окуляри та захисні маски. Перед початком практичних навчань гвардійці проводять інструктаж, пояснюють, як працювати зі страйкбольною зброєю та піротехнічними гранатами.
Пристібаєте магазин, зброя вже готова до стрільби. Як в бойового, за затвор дергати не потрібно. Шар уже подався в ствол. Майте це на увазі. Так що відноситесь бажано як до бойової зарядженої зброї.
Учасників поділили на три команди. Завдання – одна команда боронить будівлю, дві інших штурмують її, аби захопити муляжі гранатометів. Перед штурмом команди проговорюють тактику з інструкторами, складають план атаки.
Пара, дві людини сховалися. Ці кричать «тримаю», ці підійшли, вирівнялися, потім знов так, один одного крийте, крийте, підходите до здання. Бачите противника, не, відкривайте вогонь, просто так не стріляйте.
Открыл огонь. Заходите справа, зачищаєте перший поверх і, соответственно, на першій і на правій лестниці теж оставляєте зо дві людини, щоб не прикривали.
Штурм розпочався. П'ятигодинний курс навчання пройшов журналіст телеканалу «Віта» Олександр Бойцун. Розповідає про навички, які засвоїв.
Намагався не ставитись до цього як до гри, а спробував уявити, як би я себе поводив, якби потрапив у відповідну ситуацію на полі бою. Відпрацьовували тактику з інструкторами ведення бою в міських умовах, штурмували будівлю, а також намагалися захистити її від штурму. Час, коли наша країна воює, потрібно вміти абсолютно все і бути готовим, що тебе призвуть, і ти не будеш розгубленим.
Інструктор «Червоної калини» Степан Нємов консультував штурмовиків. Розповідає, такі навчання допомагають виявити помилки, які в реальному бою можуть коштувати життя.
Перший раз вони якби, ну, не сильно порозуміли, що вони роблять, але вже на другий раз і на третій вони все більш виходило краще, вони більше наближалися до будівлі.
Навчання для журналістів провели, аби ті відчули умови, в яких нацгвардійці готуються до служби та виконання завдань на фронті, розповідає старший лейтенант бригади «Червона калина» Андрій Пукальський.
Цього можна навчитися, показати, що таке тактичні навчання, для чого вони є, яким чином за рахунок злагодження підвищується ефективність роботи.
Принцип підготовки новобранців із використанням страйкбольної амуніції у бригаді застосовують майже рік. Результати таких навчань – це збережені життя людей в умовах бойових дій, каже Пукальський.
З минулого травня ми провели порядка більш ніж сімдесят занять, кожне заняття там по п'ять-шість годин. От, і фактично наша задача – це передати, довести ряд навичок особового складу там, до автоматизму. От, там, навіть по відгуку одного з старших сержантів та, одного батальйону, який тренувався, то такі от навчання, вони зменшують втрати під час стрілкового бою на сорок відсотків.
Андрій Коник, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.